Ранок російських пропагандистів почався з істерики. У Києві, згідно з рішенням суду, нарешті демонтували незаконну споруду Православної церкви Московського патріархату. Докладніше далі. Розташовану на території Музею історії України забудову кияни презирливо називали кіоском або мафом, тобто малою архітектурною формою, як іменують торгові кіоски в урбаністиці. На відміну від парафіян УПЦ МП, які називали цю споруду десятинним чоловічим монастирем. Московський патріархат ще 2006 року розпочав самозахоплення цієї території. Спершу тут встановили намет з скинією, а вже за рік, у 2007-му, на цьому місці було споруджено дерев'яну каплицю, незважаючи на те, що це буферна зона пам'яток ЮНЕСКО, де взагалі заборонено будівництво. Крім того, незаконна забудова порушує ансамбль історично-археологічного комплексу Десятинна церква. Довгі роки зі скандальною забудовою в самому центрі Києва нічого не могли вдіяти ані активісти, ані навіть міська влада, яка, попри лояльність до УПЦ МП, неодноразово заявляла про незаконність споруди. Тим часом, після того, як на Різдво 23-го року, тобто майже через рік після початку повномасштабного вторгнення в Україну, намісник так званого монастиря Гедеон помолився за російських воїнів у монастирі Казанської ікони Божої Матері, терпіти далі присутність церкви Мафа було просто непристойно. Демонтаж почався пізно ввечері 16 квітня, і за годину усе було закінчено. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.